Вітаю, шановна кадрова спільнота! В ефірі з вами Кадрова кава і я її ведуча, шеф-редактор проєктів Кадровик.ЮА Вікторія Ліпчанська. Знаєте, давно ми не говорили про цивільно-правові договори, але це ж зовсім не означає, що, по-перше, їх не існує, по-друге, їх не укладають, і по-третє, що зменшилась кількість питань з цивільно-правових договорів та їх укладання. Ось буквально нещодавно на гарячу лінію, тобто наш безкоштовний сервіс журналу Кадровик.ЮА надійшло таке запитання. А чи можна оформляти договори цивільно-правового характеру з неповнолітніми? Питання доволі цікаво з одного боку, але, знаєте, як завжди, на кадровій каві ми з вами розглядаємо кадрові та навколокадрові питання. Або пряме питання, яке міститься ось в цьому запитанні, да, тобто яке фактично сформульовано, чи можна оформити договір цивільно-правового характеру з неповнолітнім. А також дуже хочеться подивитися в глибину цього питання, що там ще сховано і що там може бути, які там можуть бути наслідки. Давайте спочатку з прямої відповіді на конкретне запитання. Чи можна оформляти договір цивільно-правового характеру з неповнолітнім? Давайте з цього приводу згадаємо, що повна цивільна дієздатність у нас з вами настає з 18-річного віку, тобто з настання віку повноліття. Відсвяткували день народження 18 років, і з наступного дня настає ось ця повна цивільна дієздатність, на підставі якої можна укладати і трудовий договір, і цивільно-правовий договір. Але ж питання в нас не в тому. Питання в тому, чи можна з неповнолітнім. З неповнолітнім, тобто з особою до 18 років, якщо говорити в контексті укладання цивільно-правових договорів, можна укладати договори з настання 14-річного віку, але за згодою батьків, усиновителів або піклувальників. Тобто має бути відповідна згода. При цьому, дивіться, на відміну від трудових договорів, да, така згода має надаватися з 14-літнього віку і до повноліття. Якщо говорити про трудові договори, то там також для працевлаштування неповнолітніх надається згода батьків, усиновителів або піклувальників, але з певними іншими умовами.
Тобто з певними умовами, ці умови стосуються того, що з певного віку за трудовим договором навіть неповнолітній має укласти його самостійно, да, тобто без додаткової згоди батьків. І такий вік починається з 15 років. Але питання знов-таки до цивільно-правових договорів і чого я сколихнула цю тему і хочу її далі розвити. Дивіться, питання не в тому, чи можна укладати цивільно-правовий договір з неповнолітнім, чи не можна укладати його з неповнолітнім. Питання в тому, чи правомірно ви взагалі можете укласти цивільно-правовий договір. В чому питання? Да питання в тому, щоб не було підміни цивільно-правовим договором трудових відносин, да, щоб не було ось цієї підміни, коли в нас є 25 відмінностей цивільно-правового договору від трудового договору, і ми знаємо, що такі відносини, одні відносини не можна підміняти іншими відносинами. Чому знов-таки виникла ця тема? Ну, по-перше, да, наближається такий літній час, і в літній час здебільшого неповнолітні, в тому числі, вони хочуть попрацювати, підзаробити, а роботодавці не дуже полюбляють укладати трудові договори з неповнолітніми працівниками і намагаються, да, ось якось обійти ці питання трудових відносин з неповнолітнім, укладаючи цивільно-правовий договір. А в багатьох випадках це є пряма підміна і будуть відповідні правові наслідки. Так ось для того, щоб цих наслідків не було, нам з вами має бути, да, зрозуміло, коли маємо укладати цивільний договір, цивільно-правовий, коли укладаємо цивільно-правовий договір, да, тобто згадати, оновити ці дані всі і подивитися взагалі на цивільно-правовий договір, скажімо так, за новітніми реаліями. Тому я вам пропоную, да, ось, відповідаючи на запитання, що чи можна укладати цивільно-правовий договір з неповнолітнім? Можна, за певних умов. Чи можна взагалі на підприємствах укладати з особами цивільно-правові договори? Можна, але за певних умов, уникаючи підміни. Як уникнути підміну, як її розпізнати? Давайте з вами, ну, скажімо так, згадаємо, оновимо знання і подивимося ще на цивільно-правові договори під іншим кутом. Ну, наприклад, під кутом в контексті того, що в нас змінюється законодавство з приводу військового обліку. На військовий облік ми ведемо з вами відповідно до наших працівників, а не тих, хто виконує роботи за цивільно-правовими договорами. І ось подивимося в цьому контексті також на цивільно-правові договори. Подивимося це на окремому занятті, окремому вебінарі, який відбудеться 24 травня о 10 годині. Почнеться о 10 годині, і, я так думаю, за годинки 2-2,5 ми з вами розберемо всі питання. Вебінар буде безкоштовний, можете починати реєструватися або ставити запити, вам будуть кидати редактори форму для реєстрації, яку ми зробимо, для того, щоб, скажімо так, трішечки повчитися. Бо тема цивільно-правових договорів, вона взагалі в нас, напевно, одвічна. Скільки її пам'ятаю, скільки є до цієї теми багато запитань, ось будемо на ці запитання і відповідати. Вебінар буде називатися «Цивільно-правові договори. Перспектива зайнятості літнього сезону і нововведень військового обліку». Ось поєднаємо такі два поняття, які, можна сказати, не поєднуються. Оновлюйте знання, приходьте на безкоштовний вебінар для того, щоб бути, скажімо так, в тренді, в курсі і пам'ятати про всі ось такі цікавинки цивільно-правових договорів. Я ж все одно знаю, що на ваших підприємствах вони є. Ви можете, як кадровики, ними безпосередньо не займатися, ними можуть займатися або юристи, або бухгалтери. Запросіть їх, це для них також буде корисно. Тому ось таким чином і поступимо. Я бачу є запитання, чи має видаватись наказ про зміну посадових окладів в ЛИС, не розумію, в чому і до чого це питаннячко до нашої кадрової кави, на кадровій каві, просто вам всім нагадаю. Ми розглядаємо одне якесь питання, а до нього ви можете ставити до кадрової кави, до ефіру можете ставити інші запитання, які будуть темами наших наступних ефірів, і які ми будемо брати в контент-план і розглядати на наступних кадрових кавах в тому числі. Дякую вам всім за увагу. Всіх чекаю на наступному тижні і на вебінарі, і на наступних кадрових кавах. До речі, да, вебінар для тих, хто не встигне зареєструватися, або для тих, хто не встигне передивитися наживо у Zoom, він буде в Zoom проходити, ви зможете і потім передивитися і мати в постійному доступі запис до цього вебінару за певних умов. Да? Тобто треба буде зареєструватися Просто зареєструватися, не передплатити на платформі Кадри.ua і мати доступ до такого вебінару. Єдине, що <laughs> як зайти на посилання. Зараз ми закінчимо ефір, як завжди, зробимо вам окрему формочку і будете зареєструватися в цій формі. Дякую вам всім за увагу. Оновлюємо. Да, до речі, якщо є питання саме з теми цивільно-правових договорів, да, ви можете ставити запитання прямо під ефіром, щоб я їх могла взяти на опрацювання, або поставити безпосередньо вже в самому Zoom. Ви знаєте, що завжди в кінці кожного такого заняття ми приділяємо увагу відповідям на запитання. Дякую за увагу і до зустрічі на наступних ефірах, заняттях і кадровій каві. Всім тихого і мирного дня. Бережіть себе.